Symphonia – це стильний платформер з музичними елементами. В стімі зараз доступне демо. Ми граємо за скрипальку, яка має зібрати оркестр, долаючи на своєму шляху перешкоди. W включає режим гри на скрипці, І – стрибок за допомогою смичка, бідний смичок, стрілочки напрям руху, а пробіл стрибок. Сама головна героїня, чи то герой, схожа на кажана з крилами, плащем, смокінгом, а на обличчі в неї маскарадна маска. Нові ігрові рухи ми дізнаємося біля пюпітра, немов вивчаючи нову нотну програму, а рух вітру підкреслює п'ятилінійний нотний стан. Персонажка вміє літати на плащі парашуті і чіплятись лапками за подушку в будь-якому положенні, через що вона й скидається на кажана, підстрибувати на барабані батуті, а також грати в квіти мікрофони. Гра має типові елементи: голки, різаки, платформи, які скидають, через що в неї стає складно грати. Вона мені дещо нагадала пазл для Клев, але пазл більш казкова та спокійна гра. Огляд на демо Клев є на каналі. Гра Symphonia має унікальний саундтрек, який імітує епоху романтизму, і, скоріш за все, повну версію я грати не буду через складність цієї гри. Але демка мені сподобалась. Повне проходження демки без коментарів можете знайти на моєму каналі.